Їжачок Колючка і новий друг. На узліссі у маленькій теплій нірці жив був їжачок на ім'я Колючка. Щоранку тато їжак вирушав на роботу. Мама іноді працювала вдома за ноутбуком, а в інший час вони з Колючкою вигадували різні цікаві розваги. Збирали пазли й конструктори, будували цілі міста з кубиків та запускали в небо яскравого повітряного змія. Коли наближався час обіду, мама брала синочка на кухню, і вони разом готували нові смачні страви. Колючка був найщасливішим їжачком на світі, адже знав, мама і тато дуже його люблять, і вони завжди поруч. Але якось він помітив, що тато й мама почали по-особливому усміхатися й перешіптуватися. Це насторожило Колючку, і він вирішив дізнатися, що відбувається. «Мамусю, про що ви з татом постійно розмовляєте? Чому майже не граєтеся зі мною? Ви мене що, більше не любите?» «Що ти, любий? Ми любимо тебе дуже-дуже», – запевнила його мама. «Просто я трохи втомилася, а тато зараз багато працює, щоб наша сім'я була щаслива». «А чому ти втомилася?» – спитав їжачок. «Ти що, захворіла?» «Ні, малюче, не бійся», – усміхнулася мама їжачиха. «Просто скоро у тебе з'явиться братик або сестричка». «Справді?» – очі Колючки засвітилися радістю. «А можна мені вибрати, хто народиться?» «Ні, ріднесенький», – похитала головою мама. «Ми не можемо обрати. Просто дочекаємось і побачимо». «У будь-якому разі це чудово!» – вигукнув Колючка, підстрибнувши від щастя. «От би братика! Ми будемо разом гратися машинками і літачками. А я ще навчу його будувати високі вежі з кубиків». Він дуже хотів, щоб удома завжди був друг для ігор. Адже тато на роботі, а ввечері приходить стомлений. Мама теж має багато клопотів. А брат саме те, що треба. На крайній випадок нехай буде сестричка, адже з нею все одно веселіше, ніж самому. «Ти колись мріяв про друга для ігор?» – лагідно спитала мама. «Так», – відповів Колючка і посміхнувся. Мама дуже зраділа такій реакції сина. Вона боялася, що він не захоче мати братика чи сестричку, злякається або відчує себе нелюбимим.
Але їжачок був у захваті. І от настав день, коли на світ з'явився маленький їжачок. Того дня тато залишився вдома з колючкою, а мама була в пологовому будинку. Тато хвилювався і часто телефонував, щоб дізнатися новини. І ось повідомлення: «Все добре, у вас хлопчик». «Ура!» – вигукнув тато, «малюче, в тебе з'явився братик». «Ура!» – підскочив від радості колючка. Маленького їжачка вирішили назвати Діно. Коли мама повернулася додому, Колючка одразу захотів погратися з братом. Він підійшов до колиски і сказав: «Ходімо гратися». Але Діно не відповів і заплакав. «Ой, чому він плаче?» – спитав їжачок у мами. «Він не хоче гратися». «Поки що він зовсім крихітний», – пояснила мама. «Йому потрібна мама поруч». «І я теж хочу, щоб мама була поруч», – сумно прошепотів Колючка і сховався у шафі. Мама хотіла поговорити з сином, але Діно знову заплакав, і їй довелось поспішити до нього. Колючка відчув себе самотнім і подумав, що мама тепер любить його менше. Дорогий друже, можливо, й тобі, як і колючці, здається, що сім'я змінюється, і це трохи лякає. Але пам'ятай, мама й тато завжди тебе люблять. Разом ви впораєтесь з усіма труднощами. А попереду багато щасливих днів та ігор. Тим часом мама не знала, як краще вчинити. Вона хотіла приділяти увагу обом синочкам, але маленький Діно потребував багато сил. Тоді вона пішла за порадою до тітоньки сови і розповіла їй про ситуацію. Тітонька сова сказала: «Не хвилюйся, я допоможу і колючці, і всій вашій родині». Невдовзі тітонька сова завітала в гості. Вона підійшла до колючки і мовила: «Ти тепер великий помічник. Допомагай мамі з малюком, і разом ви впораєтеся. Новий брат – це не втрата любові, а нове щастя в сім'ї». Відтоді Колючка став приносити Діно підгузки, допомагати гріти їжу, співати пісеньки разом із мамою. Малюк підростав і незабаром почав гратися з братом. Колючка був щасливий, у нього з'явився справжній друг. Якось мама запитала у тітоньки сови, що ж вона сказала колючці. Я сказала, що тепер ви команда, і в нього є друг на все життя, усміхнулася мудра сова. І це велике щастя рости у великій сім'ї, де всі люблять один одного.